Я женился в этом году. И я купил квартиру. Вот она. Начинается второе 90-летие.
Наразі дуже гірко, дуже прикро дивитись на могилу Григорія Миколайовича Чапкіса. Власне, вже пройшло 2 роки, але чомусь його дружина, яку він при наших особистих розмовах називав діамантиком, і його син з Америки, щось не додумалися ще поки що не то, щоб поставити пам'ятник, хоча б її облагородити.
А от прибирати Григорію дружина не дозволяє. Власноруч вона натирає підлогу, люстри.
И я просыпаюсь, а она уже ползает, она уже лезет на лестницу.
39-річну дружину Григорія Миколаєвича звати Міла, а в телефоні номер підписаний як Діамантик.
Ех. От ваша легенда дитинства поки що спочиває в такому стані.
У меня получается так, что каждые 25 лет я меняю жену, квартиру и машину.
Віли, бізнес, блуд, борделі.
Мерседеси та моделі.
І любов до Бога чиста.
Поруч з хлопчиком-хористом.
УПЦ МП звертається сьогодні в поліцію через богохульство акторів кварталу 95. Вони проти Олександра Пікалова і Євгена Кошового, які допекли їх, як то кажуть, до печінки.
Це вам не олігархат.
Це Москви патріархат.
В ефірі Байрактар Ньюс.
А також сьогодні поговоримо про те, що в мережі показали занедбану могилу Григорія Чапкіса на Байковому цвинтарі. Гірко на це дивитися. Жодна з чотирьох дружин не приходить на могилу, не ставить пам'ятник і не обробляє могилу видатного танцівника.
Если бы я не встретил эту жену, я и не подумывал, что я могу продать ту квартиру и купить новую. Зачем? А дети мои, они все на нее. О, пришла стерва какая-то, хочет его добро.
Чомусь його дружина, яку він при наших особистих розмовах називав діамантиком, і його син з Америки, щось не додумалися ще поки що не то, щоб поставити пам'ятник, хоча б її облагородити.
Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Аби надати розголос у цій ситуації, обов'язково поставте вподобайку і залишіть будь-який коментар під цим відео. Отже, почнемо з першої новини про те, що УПЦ МП звернулося у поліцію через слова ведучих програми Байрактар Ньюс Олександра Пікалова та Євгена Кошового, які в УПЦ Московського патріархату вважають образою релігійних почуттів.
Сьогоднішній випуск – це панихида по російській агентурі в Україні
під назвою Українська православна церква Московського патріархату.
Нехай нари вам будуть пухом.
На сайті церкви повідомляється, що після їхнього звернення поліція почала розслідувати висловлювання Пікалова та Кошового у випуску Байрактар Ньюс від 7 грудня 2022 року, пише НВ.
Пікалов Олександр Вікторович та Кошовий Євген Вікторович дозволили собі зневажливо висловитися не лише про церкву, а й про віру в Бога як таку. Більше того, ці громадяни вдалися до пропаганди фізичного насильства стосовно священнослужителів УПЦ, натякаючи на те, що це не буде коштувати їм більше за 100 гривень, заявили в УПЦ МП. У церкві вважають, що через це останніми місяцями почастішали випадки застосування грубої фізичної сили щодо священнослужителів і вірян УПЦ Московського патріархату. Що думаєте ви про це і чи будуть далі священнослужителі УПЦ протестувати, не їхати з лаври і так далі? Напишіть ваш коментар. І також про Григорія Чапкіса. В мережі TikTok з'явилося відео, де видно, як виглядає зараз могила видатного танцівника. Український волонтер Максим Левченко побував на могилі хореографа і танцюриста Григорія Чапкіса та був приголомшений тим, у якому стані вона знаходиться. Він опублікував відео з могили на Байковому цвинтарі в Києві. У ролику можна побачити занедбану та необлагоджену могилу, на якій через 2 роки після його смерті все ще не встановили пам'ятник, і там лежать засохлі квіти.
Наразі дуже гірко, дуже прикро дивитись на могилу Григорія Миколайовича Чапкіса. Власне, вже пройшло 2 роки, але чомусь його дружина, яку він при наших особистих розмовах називав діамантиком, і його син з Америки, щось не додумалися ще поки що не то, щоб поставити пам'ятник, хоча б її облагородити. Ну, хреста тут немає, тому що, наскільки я знаю, Григорій Миколайович був євреєм за віросповіданням, але... Ех, от ваша легенда дитинства поки що спочиває в такому стані. Той ваш улюблений суддя танців з зірками, якого так любив Зеленський, якого так любила держава, і поки що наразі так.
Нагадаю, легендарний хореограф пішов із життя на 92-му році 13 червня 2021 року. Останніми днями поряд із Чапкісом була його дочка Лілія. За словами сина Чапкіса, причиною смерті хореографа став вік. Григорій Чапкіс – батько двох дітей Лілії 1958 року народження та Грега 1979 року. У віці 90 років хореограф одружився вчетверте на ровесниці своєї онуки. Вона була на, зараз скажу вам точно, на скільки років молодшою, на 51 рік. І вона була ровесницею його онуки, 39-річної Ганни Сафрончик. Якщо маєте можливість, напишіть Ганні в Інстаграм. У неї там 621 тисяча підписників. Вона проживає в Італії, будує кар'єру акторки, з'являється на обкладинках журналів. Просто, можливо, вона може якось це все організувати.
Не знаю.
Однак
Ні вона, ні три попередні дружини, ні діти, ні онуки не дбають за могилою Григорія Чапкіса. Я думаю, що вони, як побачать цей сюжет, то заворушаться, як то кажуть. До зустрічі з новою коханою хореограф тричі був одружений. Першою дружиною Чапкіса більше 20 років була його партнерка по танцях на ім'я Людмила. Від цього шлюбу в артиста є донька Лілія, яка володіє балетною школою в Італії і знімається в кіно, щойно розповідав. Також у Чапкіса є син Грегор від другого шлюбу з ученицею Наталею. Третьою дружиною Чапкіса була жінка на ім'я Алла. Пара розлучилася в 2016 році після 28 років подружнього життя. Потім у нього була молода дружина на 51 рік молодша. Однак вона після смерті свого законного чоловіка, мабуть, таки хотіла на нього і його могилу. Дякую, друзі, що дивилися. Залишайте обов'язково ваші коментарі і ставте вподобайку цьому відео, аби надати розголос у цій ситуації. Слава Україні! Вперед до перемоги!